Друзі, вітаю! Сьогодні 26 червня і знову з вами Валерій Клочок. І зараз ми поговоримо про дуже цікаву розмову телефонну між очільниками оборонних відомств Сполучених Штатів Америки та Росії, яка відбулася буквально вчора. Про це повідомив речник Пентагону генерал Петрік Райдер. Є відповідна реакція з боку Росії і є офіційна позиція Сполучених Штатів Америки, які трішки розбігаються. В чому саме відмінність і чому відбулася ця телефонна розмова? Підписуйтесь, коментуйте, я вам зараз про це все буду обов'язково розповідати. Як ви знаєте, минулими вихідними Росія звинуватила Сполучені Штати Америки в тому, що це ми знищуємо цивільне населення росіян. Це сталося під час атаки американськими ракетами ATACMS по тимчасово окупованому Криму. Рукожопі ПВОшники російські збили її над територією пляжу, і осколки впали на пляж, і там загинуло цивільне населення. Але причина зрозуміла. Росія розпочала війну проти України, Росія окупувала Крим, і ми в доступні нам способи повертаємо його під своє управління. Це абсолютно нормальна наша ціль. І наземна операція в Криму точно буде. Я вам про це підготую наступне відео, тому ще раз наголошую, хто не підписався, підпишіться. У мене є чимало аргументованих доводів з приводу того, що це точно буде, і зараз йде активна підготовка до цього, і росіяни це чудово розуміють. І от якось так сталося, що відбулася телефонна розмова після цієї події між американцями та росіянами, між очільниками оборонних відомств. Як стверджують і в США, і в Росії, то ця телефонна розмова відбулася за ініціативи Ллойда Остіна. Тут їхні позиції збіглися публічно, хоча я припускаю, що зовсім це було до навпаки. Швидше за все, це в Кремлі ініціювали цю зустріч, але оскільки Росія намагається зберігати своє лице на міжнародній арені, а Сполучені Штати Америки не дуже цьому противляться, ну, мабуть, вирішили, давайте нехай буде так. Ну, в принципі, для американців це не настільки важливо, тому що, коментуючи такі звинувачення на свою адресу, Пентагон сказав, що це Україна обирає собі цілі, вона визначає, куди буде бити західною зброєю, але американці залишають за собою право і зобов'язання допомагати нам боронитися від російської агресії, тому що Росія посягається на суверенну державу. А це принципи Організації Об'єднаних Націй, тому тут закиди, зрозуміло, що вони безпідставні. Але, звісно, що Росія буде дотримуватися своєї риторики. Яка ж була офіційна позиція Міністерства оборони Російської Федерації? Глава Міністерства оборони, новопризначений Бєлоусов, ви ж знаєте, що Шойгу отримав ордер про арешт від Міжнародного кримінального суду, його раніше зняли з цієї посади. Так от, Бєлоусов сказав, що вказав на небезпеку подальшої ескалації обстановки у зв'язку з поставками, що продовжуються зі Сполучених Штатів Америки для Збройних сил України. Тобто вони вважають за нормальне купувати снаряди у Північній Кореї і навіть уже збираються вводити війська північно-корейські в Україну, а американці не можуть постачати нам зброю для того, щоб ми відбивалися від їх атак.
Ну, це така кремлівська логіка, з цим, <clears throat> друзі, нічого не вдієш. Ну і, звісно, пишуть у російській пресі багато про те, що причиною такої телефонної розмови дійсно стала атака по Криму, внаслідок чого загинули цивільні в Криму, російські цивільні, які приїхали туди відпочивати. Але це не обов'язково було їм робити. Вони знають, що на території Криму йде війна, тому там небезпечно відпочивати. І так тепер виглядає, що нібито Сполучені Штати Америки виправдовувалися перед росіянами, бо саме вони нібито ініціювали цю телефонну розмову. Ну окей, залишимо офіційні версії офіційним посадовим особам, зафіксуємо, що Білий дім вирішив або Пентагон зателефонував до очільника Міністерства оборони Росії. Але справа в тому, що вони також сказали, що під час розмови обговорювалися й інші питання. Ну і тут головне, як ви подасте заголовки в російській пресі. Ну от те, що я встиг передивитися в західній пресі, то вони якраз і наголошують на тому, що позиція у висвітленні цієї розмови двох сторін розбігається, і Пентагон говорить про те, що основною метою цього телефонного дзвінка за ініціативи Ллойда Остіна, так вони це підтверджують, що це була саме його ініціатива, було збереження зв'язків з Росією, тому що вони суттєво втратились після початку широкомасштабного вторгнення, і останній телефонний дзвінок, який був між очільниками цих відомств, був ще з Шойгу в березні 2023 року. Ну, вже рахуйте, більше року ніхто не спілкувався, а зважаючи на те, що Росія і США – це дві потужні ядерні держави, які мають у своєму арсеналі 90% всього наземного ядерного потенціалу, більша частина з якого приведена у повну бойову готовність, то, звісно, їм варто між собою спілкуватися. Але, звісно, я ще й допускаю той варіант, що спілкування було для того, аби звірити годинники напередодні перемовин. Бо, як виявляється, зараз чимало українських YouTube-каналів почали майоріти заголовками про те, що Сполучені Штати Америки розпочали таємні переговори з Росією. Ніяких таємних переговорів з Росією, друзі, немає, але є звіряння позицій. Бо я особисто розцінюю як високу ймовірність початку переговорів між Росією та Україною за участі тих же Сполучених Штатів Америки, Китаю, можливо, третьої сторони, десь, до прикладу, в Саудівській Аравії, вже ближче до моменту проведення виборів у Сполучених Штатів Америки або відразу після їх голосування, коли буде зрозумілою політика подальша Білого дому. Саме від цього буде визначатися Кремль, коли, як, на яких умовах вступати в переговори з Україною. Звісно, заяви лунають і нині від Путіна про те, що ми повинні здатися, вийти з чотирьох областей, з Криму, і миттєво все припиниться. Але ж і в Кремлі розуміють, і в Пентагоні розуміють, і ми розуміємо, що так точно не буде.
І ця телефонна розмова дійсно це звіряння позицій і намірів продовжувати і далі або відвоювати територію Україною в Росії, які вони зараз окупували, або намірів Росії продовжувати ескалювати на фронті. Що вони, власне, зараз дуже активно роблять. Ви, певне, вже бачили з повідомлення Генштабу, що кількість бойових зіткнень зросла майже вдвічі. І ситуація на фронті вкрай складна. Тому, друзі, якщо ви маєте можливість і бажання допомагати своїм благодійним фондам для допомоги нашим військовим, будь ласка, робіть це, будь ласка, я вас дуже прошу, це дуже і дуже важливо. І так повернемося все ж таки до відносин Росії та Сполучених Штатів Америки, тому що вони дійсно є визначальними як для всього світу, тому що це дві ядерні держави, як я сказав. І тут варто згадати історію 1962 року під назвою Карибська криза. Тоді дійсно через перекидання на Кубу додаткових систем ураження Сполучених Штатів Америки, в тому числі ядерних ракет, ми стояли за півкроку до початку ядерної війни. Сьогодні багато моїх колег порівнюють цю історію саме з 62-м роком, і дійсно протистояння між Росією та США, мені так видається, що просто зараз досягає свого епогею, найвищої точки. Але не забуваємо, що ще десь збоку або поряд є і Китай. І дійсно про ядерний потенціал і ядерну загрозу нагадав представник Москви з контролю над озброєннями, заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков. Він, зокрема, попередив, що якщо Захід недооцінить рішучість Москви, це може призвести до трагічних і фатальних наслідків, оскільки США та їхні союзники протистоять великій ядерній державі. І направду так і є, тому що у Путіна не залишилось ніяких інших аргументів, окрім ядерної загрози. Так, він суттєво підтягує допомогу з Північної Кореї, але вона не безкінечна. Так само, як він підтягує допомогу з Ірану, але Іран світ своєї допомоги також не безкінечний. Ну а Китай зараз потрапив у серйозні санкційні лещата. І з Китаєм то лише початок історії. Китай це чудово розуміє, і він зараз, помітьте, що в інформаційному полі відійшов на другий, то навіть третій план. Він уже мовчить про переговори за їхньою мирною декларацією, хоча, звісно, ця риторика ще поновиться однозначно, а зайнятий більше вирішенням економічних проблем, тому що економічне майбутнє для Китаю – це взагалі майбутнє Китаю як такого. І Сі Цзіньпін це чудово розуміє, тому ні ядерна риторика, ні більша ескалація, аніж нині йому не потрібна. Так, їх влаштовує статус-кво, який зараз є на фронті, але ескалювати глибше і більше цю війну, мені так здається, я навіть цьому переконаний, Китай поки що не те, що не бажає, а не може через тиск з боку наших західних партнерів. Але ядерна погроза з боку Росії, вона знову лунає не випадково. Тому телефонна розмова і містила, як на мене, кілька моментів. Перше, це дійсно Постачання озброєнь, я цього не виключаю. Сполучені Штати Америки коректно відповіли. Постачали і будемо постачати надалі. Принаймні до того часу, допоки Білий дім очолює Джозеф Байден. Але в рамках того, що вони постачають, можливо, трішки більше. Росія дійсно стурбована дозволами Сполучених Штатів Америки, з наших західних партнерів про те, що вони дозволили бити по території Росії, санітарна зона розширюється на територію Росії. Так точно не буде. Ну і звісно, Росія боїться втратити Крим. Я про це говорив і говорю, що ми точно повернемо в першу чергу Крим. Тому що, друзі, наземний коридор, який вони заявили, що існує між Росією та Кримом, він є. Але в транспортному плані, в логістичному, він не виконує повноцінно своїх функцій, як то потрібно було. А Кримський міст не вічний. Ще раз наголошую, підпишіться, хто не підписався. Поставте на дзвіночок, хто цього не зробив. Наступне відео буде про те, чому і як ми будемо звільняти Крим. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!